Добрий день, діти, мої любі діточки! Сьогодні в нас малювання, і сьогодні ми будемо малювати те, що в нас у рюкзаку. А в рюкзаку це коли ми йдемо в нашу школу. Діти, а скажіть, що ж це таке школа? Так, дітки, школа там, де ми будемо новому навчатися, письмі, буквам, цифрам новим, рахувати, писати, малювати, співати і багато чого іншого. Але спочатку, щоб піти в школу, нам треба рюкзачок, а в рюкзаку що нам треба? Так, у рюкзаку у нас є зошит, затирачка, пензлик, фломастери різнокольорові, простий олівчик, ручка, без неї нікуди, бо будемо писати, ножниці, підстругачка, лінійка і, звісно, наш пенал, де все буде знаходитись. Але сьогодні, дітки, із всього цього ми ще й покладемо наш пенал і намалюємо нашу фарбу, акварель. Ми сьогодні будемо малювати ось це. Ну, дітки, розпочнімо. Діти, ну і розпочнімо. Будемо фарбувати наші різнокольорові фарби для нашого рюкзачка, щоб положити туди все. А для цього нам треба білий А4 папер, наша водичка, пензлик і, звісно ж, наша акварель фарба. Або можна взяти і гуаш, тому що ми будемо малювати або акварельну фарбу, а можна ще і гуаш. І так, спочатку ми будемо малювати саму основу. Буде у нас оця основа. То пензлик мочаємо у водичку і беремо, діточки, білий колір, бо сама обновка в нас білого кольору, то й ми беремо білий колір. Вмокаємо. І Робимо нашу акварельну фарбу. Робимо довжину і висоту таку, яку ви побажаєте. Так. Так. Так, робимо далі. Так, єсть. А тепер, дітки, ми будемо по черзі малювати кольори. Спочатку буде у нас саме чорний, потім синій, потім червоний, зелений, жовтий і, звісно ж, білий. Промиваємо нашу кісточку і розпочинаємо фарбувати наші кольори. Спочатку чорний. Так, есть. Тепер синім кольором. Робимо його трохи темнішим. Так, есть. Потім червоний.
Тепер зелений, дітки, будемо. Не забувайте промивати кісточку нашу, наш пензлик. Тепер зелений кольором. Так, тепер жовтий. І останній у нас буде білий. Так, жовтий. І кінець цього кольору закінчить наш, звісно ж, білий колір. Так, а тепер, дітки, ми зробимо отут знову білим кольором. Але будьте осторожні, щоб не зачепити оці гарні кольори. Для цього попросіть своїх батьків, щоб вони вам допомогли. Так. І саме головне, не зачепіть білий, хай що вони й одинакові кольори, але нам, щоб він повинен у нас виділятися.
Так. Тепер тут низ зробимо. Так, є, дітки, але щоб воно виділялося і не було однотонним, ми зробимо контури чорного кольору. Так. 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 Так, є, дітки. Ось ми і намалювали нашу фарбу. Ось так вона повинна виглядати, дітки. Білого кольору тут, звісно ж, важко замітити, але якщо приглядитися, то можна замітити, де білий колір. Це жовтий, зелений, червоний, синій і чорний, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а скільки ж їх кольорів? Один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кольорів, дітки. Ось ми і намалювали нашу фарбу. Діти, ось ми і намалювали нашу фарбу різних кольорів і підготувалися до школи, щоб взяти нашу фарбу акварель або саму гуаш.
Ну, а на цьому, дітки, я з вами прощаюся. Ви багато чого дізналися, що треба покласти у рюкзак, коли підете в школу. А на цьому я прощаюся. Чекаю на ваші чарівні і гарні роботи. До побачення!